Зараз ви дивитесь другу частину туторіалу створення серветки для столових приборів. Перша уже на сторінці. Збережіть це відео, щоб не загубити. І ось ми дійшли до останнього ряду в цьому виробі. Робимо накид і пров'язуємо під наші повітряні петлі шість подовжених стовпчиків з накидом. Потім робимо три повітряні петлі. Вставляємо гачок за одну петлю косички та за одну петлю на самому стовпчику. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі пров'язуємо ще шість подовжених стовпчиків з накидом під ці ж повітряні петлі. Під третю косичку третього стовпчика з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. А після цього починаємо в'язати подовжені стовпчики з накидом, як щойно в'язали під попередні повітряні петлі. Так обв'язуємо всі шість отворів. В кінці робимо стовпчик без накиду, витягуємо ниточку, обрізаємо та перетягуємо на задню частину. Робимо вузлик та ховаємо край нитки.